З січня стартує акція Free Ukraine двадцять п'ять – Вільна Україна двадцять п'ять. Це міжнародна акція, яка закликає виконати державний гімн України та записати його на відео і викласти в мережу інтернет. Також учасники акції мають передати цю естафету трьом наступним учасникам. За умовами акції, з переданої цієї естафети хто не приймає, він має перерахувати благодійний внесок на певні цілі. Сьогодні золочів'яни зібралися для участі в цій акції, щоб масово виконати державний гімн України. Нехай це виконання державного гімну України об'єднає усю Україну у прагненні збудувати вільну, незалежну та демократичну державу. А зараз слово міському голові Золочева Ігорю Гриньківу.
Доброго дня усім, дорогі золочів'яни. Перш ніж ми будемо співати державний гімн, я пропоную помінути хвилиною мовчання світлу пам'ять нашого відомого правозахисника Олександра Швеця, котрий загинув на обороні наших східних кордонів. Прошу хвилину мовчання. Дякую. Якось під час одної зустрічі із міськими головами до мене підійшов Олександр Яковлєв, міський голова міста Скадовськ. І каже: Ігоре, ми там у Херсоні, а ти на Львівщині. Можливо, ми розглянемо питання партнерства наших міст. Ми місто курортне, каже, тут завжди лікувались діти. Ви, каже, маєте інтерес приїхати до нас, а ми маємо інтерес краще пізнати вас. І от зараз, коли громада цього гарного міста Скадовська виконували державний гімн, Олександр Яковлєв передав цю естафету, окрім інших міст, нашому місту Золочеву. Давайте виконаємо так державний гімн, щоб у Херсоні почули, щоб у Скадовську почули, почули в Донецьку, Луганську і всюди, по всій Україні.
Кому Золочів передасть естафету по виконанню державного гімну? Це нашим сусідам, землякам, місту Броди, міський голова Анатолій Белей, Львівщина. Це місто Долина Івано-Франківська, міський голова Володимир Гаразд. Це місто Хуст, Закарпатська область, міський голова Володимир Кащук. Ці громади переймуть у нас естафету виконання державного гімну, і вже незабаром ми побачимо, як громади цих міст будуть виконувати державний гімн України. Я дякую вам усім, хто знайшов час прийти сюди і заспівати державний гімн України. Дякую вам за ваш патріотизм, дякую за все. Будьте здорові і гарного дня на сьогодні. Дякую.